Давайте сьогодні будемо максимально чесними із собою. Я запевняю вас, що цей світ дуже простий по своїй формулі. Люди розподіляються на дві категорії: люди-жертви і люди-хижаки. Що означає хижаки? Це люди, які беруть відповідальність за своє життя у всіх спектрах. І люди-жертви, які не можуть нічого зробити, тому що в них є завжди причини того, чого вони не можуть з собою зробити сьогодні. Подивіться сьогодні на своє життя, проаналізуйте його по всім категоріям. Яке ваше тіло? Чи займаєтесь ви своїм тілом? Якщо займаєтесь, то скільки часу ви приділяєте цьому? Або це мають займатися лікарі потім, згодом, обов'язково будуть займатися. Подивіться, які ваші стосунки з собою в першу чергу, чи ви поважаєте себе? Чи ви вчитеся будувати стосунки з іншою людиною на таких засадах, де є повага, де є розуміння? Чи ви займаєтеся собою, своїм розвитком? Які ваші стосунки із фінансами? Чи ви їх заробляєте достатньо, або вам ці гроші платять інші люди? Хто є господарем вашого життя? От хижаки – це ті люди, які беруть цю відповідальність на себе і роблять все для того, щоб жити так, як вони хочуть. А жертви, у них завжди є обставини, які не дозволяють їм бути. Любі мої хороші, допоки ви у стані жертви, в вашому життю нічого не зміниться. Це я вам кажу як психолог, тому що коли я працюю з людиною, яка є в стані тотальної жертви, їй неможливо допомогти. Просто неможливо такій людині допомогти. Будьте здорові, щасливі та беріть відповідальність за своє життя на себе. Ніхто, ніхто за нього не відповідає, крім вас.